Уявіть собі, йдуть бурні часи після кривавої Першої світової війни. На теренах Російської імперії йде громадянська війна, а у Німеччині йде Листопадова революція. Також після деякого букету факторів оголошує про капітуляцію Австро-Угорщина, що вже не могла просто існувати. Польща, розділена цими трьома країнами, відчула аромат свободи, вона оголосила те, що вона незалежна, і разом з іншими країнами почала виборювати свою незалежність. Розділена десятиліттями Польща мріяла об відновленні Речі Посполитої, втраченої спадщини поляків, що вони втратили наприкінці 18 сторіччя, деякі політичні елементи просто горіли ідеєю відновлення Речі Посполитої, але були у полеміці, який саме формат должен бути в нової польської держави. І було двоє головних опонента – це Роман Дмовський з його ідеями моноетнічної держави, але дуже приближений до кордонів Речі Посполитої, і другий його опонент Юзеф Пілсудський, більш радикальний у погляді кордонів, хотів приєднати не тільки етнічні території Польщі, а й повністю Білорусь, Україну, Литву та ряд інших країн, створивши таким чином федерацію Міжмор'я. Юзеф був більш правим у поглядах і був близьким до фашистів, і був уродженцем сучасного Віленського краю. По підсумкам перемогли ідеї Пілсудського ввиду того, що він мав лояльних до себе воєнних, з якими він пліч-опліч провів час у Першій світовій війні. В цей час вже причахли події з України, Петлюра пішов на угоду з поляками і Білорусь з України повністю загарбили більшовики. Більшовики вирішують те, що ідею всесвітньої революції треба продвигати, і тому починають інтервенцію у Польщу з метою вийти на кордони з Німеччиною та встановити свій режим. Вони також вдираються до Литви, при цьому у Литви тільки формувалась армія, і вони не могли давати відсіч більшовикам. Але це робили польські отряди самооборони. Більшовики формують полк з лояльних до них литовців, образують більшовицьку Литву, але не можуть далі продвигатися, так як виявилося, що не тільки поляки можуть давати відсіч, а й німецький гарнізон, що в цей час відступали, розуміючи незмогу наступати далі, німецьке та більшовицьке командування створюють демаркаційну лінію, більшовики зупинили свій наступ на Ковно, сучасний Каунас. Німці по згоді Антанти уповільнили свій відступ до Східної Прусії. Німці почали допомагати уряду Литви організовувати армію та озброювати. Після невеликого перериву більшовики починають далі наступати на Литву з ціллю повністю взяти під контроль Литву. Після деякої черги боїв і наступу більшовиків, що майже дійшли до Балтійського моря, почались німецько-литовський контрнаступ. Вони добились непоганого успіху і пізніше, розуміючи той факт, що Литва несе загрозу фронту вже з Польщею, більшовики укладають 12 липня 1920 року мирну угоду, те, що більшовики признають незалежність, а війна міста, на яке претендували не тільки поляки, а й литовці, входить до складу Литовської держави. І головне, зобов'язується бути нейтральною країною. Ще по німецькому перепису населення, більшість населення міста були поляками, тому тут по підсумкам виникла дуже велика проблема, яка дуже скоро стрельне. Взагалі більшовиками роздивлялись абсолютно усі мирні угоди як тимчасовий договір, що буде спалено, як тільки буде можливість.
Це ми говорили про північ, а в нас ще є Польща, де після чуда на Віслі, де приймали участь українці теж, вона контратакує і бере під контроль все більше і більше територій східних крес. Так як Литва оголосилася нейтральною країною, Польща не могла просто так вдертись до неї, бо втратила підтримку Антанти. Тому вони придумали інший варіант. Просто зробити нібито бунт одного з командирів, який самовільно вдереться і візьме під контроль Вільнюс. Усе так просто. Особисто сам Юзеф Пілсудський приказував Люціану Желіговському сформувати групировку з 15 тисяч людей. Із назвою Перша Литовсько-Білоруська дивізія, яка нібито по непокорі до командування і вдереться до міста. Дії були демонстративного характеру, щоб підкреслити факт бунту. Сам Желіговський був родом з Віленського краю, а деяка частина людей, що була у складі, були земляками Желіговського та Пілсудського. 9 жовтня 1920 року війська Желіговського беруть під контроль Вільна та околиці, назначають коменданта та оголошують Вільно польським містом. Желіговський в цей же день відправляє телеграму уряду Польщі та ще ряду урядів, те, що він і його земляки більше не підкоряються командуванню, і те, що Желіговський бере усю повноту влади, і створює тимчасову комісію, і вже 12 жовтня 1920 року оголошує незалежність Серединної Литви. В цей час з'являється звернення солдатів Першої литовсько-білоруської дивізії, де вони заявляють, що вони будуть битися до кінця, а ніякий литовець чи більшовик не візьме під контроль ці землі, а англієць не буде вирішувати їх долю. Звісно ж, литовці не стали здавати свою столицю і почали бойові дії. З 10 на 14 жовтня були безуспішні литовські контратаки біля Неменчина та Нової Вілейки. З 16 на 21 жовтня бої під Гайчунай, Ширвінтами і Гідрайчай, литовці відступають. 28 жовтня втручання Ліги націй, вимога припинити вогонь, 17 листопада угода про перемир'я і 29 листопада офіційне припинення бойових дій. Комісія Ліги націй назначила лінію розмежування у 10 кілометрів на кордонах Литви та Серединної Литви. Пізніше під впливом Польщі ця лінія була прибрана. Серединна Литва була майже моноетнічною державою з майже повним домінуванням поляків. Десь приблизно 70% населення там були поляками. За цей час був створений прапор, герб та гімн. 8 січня 1922 року проходять вибори до Віленського сейму. Було 12 виборчих округів, серед яких 3 виборчих округу знаходились у Польщі. А ще 2 були у Литві. Майже усі литовці та нацменшини бойкотували вибори і не прийшли на них. Тому вийшло так, те, що приймали участь тільки поляки, тому перемогли сили, що були за приєднання до Польщі. Але тим не менш, 22 мандати отримали ті, хто бажали повного включення регіону з автономії, 4 мандату ті, хто були за приєднання у статусі суб'єкту федерації, і 3 мандати отримали прибічники воз'єднання з Литвою. Вже 20 лютого, після початку засідань, з'явилась резолюція, яка була прийнята з повним домінуванням прибічників приєднання регіону до Польщі.
І можна було б закінчити відео, але усі ми знаємо, що розділів Речі Посполитої було не 3, а 4. Так ось, маючи на увазі про четвертий розділ, я маю на увазі вторгнення Німеччини до Польщі. А пізніше і приєднання до інтервенції у Польщу і СРСР. Можна було подумати, що Вільнюс повернеться до складу Литви тільки при СРСР. Але ні. 10 жовтня 1939 року був підписаний договір між СРСР і Литвою про те, що Вільнюс повертається до складу держави, а також взаємодопомога між СРСР та Литвою. Пізніше ще було приєднання балтійців до СРСР, а це, мабуть, уже трішки інша історія. Навіть зараз віленське питання є провокативним, а поляки зараз вже не є більшістю і фактором, що впливає на місто. Зараз литовці та поляки змінилися ролями, і тепер литовці мають 70%, і це я говорю тільки про місто. Поляки в деяких районах Віленського краю залишаються більшістю і вже не мають настільки впливу, як мали раніше. Це перший відеоролик на цьому каналі. Я буду намагатися поліпшити якість, тому хотів би, щоб ви мене підтримали лайками та коментарями.